Відомі ментори, найактивніші IT-фахівці та IT-волонтери зібралися на одному майданчику. Це фінальний відбірковий етап до 1991 Open Data Incubator Івано-Франківськ, в рамках якого представили найсильніші стартап-проекти для вирішення найбільш істотних проблем територіальних громад в Івано-Франківську та регіоні.
Дане дійство, міроприємство, воно покликане відібрати команди, які вирішують проблеми в громадах, проблеми в нашому місті, проблеми територіальних громад, жителів, які пов'язані з корупцією, проблеми пов'язані з гальмуванням реформ, проблеми пов'язані з екологією, з комунікацією жителів з владою, громадян з владою.
Степан представив проект Safe Street – стартап «Безпечна вулиця», покликаний надавати інформацію по проблемних мікрорайонах міста, де слід зосередити більше патрульних чи інших відповідних органів.
На карті за допомогою відкритих даних, які зараз надає місто, так і також за відповідь самих жителів, які проживають в певному районі, можна складати певну інформацію і відповідно проводити активності, які би сприяли вирішенню певних питань саме в плані безпеки і покращенню там, напевно, якоїсь інфраструктури. Наприклад, коли ми можемо бачити, наприклад, десь прогулянку по парку та або вулиці Гната Хоткевича, там є сквер, який не дуже добре освітлюється. І, наприклад, людина може залишити там коментар, зробити фотографію, сказати, окей, то би якось можна було зробити.
Альтернативні джерела енергії зараз дуже популярні в Україні. Так само вони користуються попитом серед жителів міста, а для їх більш ефективного використання створюють нові стартапи. Наприклад, Олександр Максютенко розповідає про проект «Теплобалансер», що здатен виміряти всі витрати людей на комуналку, правильно їх збалансувати та оптимізувати.
Якщо це багатоповерховий будинок, то фактично в будинку є споживачі, які споживають більше, а є споживачі-паразити, які споживають набагато більше за всіх, там балконів понабудовують, прибудов і так далі. Наразі воно ділиться приблизно порівну, як зареєстровано. Щоб цього не було, можна вести правильний облік, ділити всі витрати на всіх порівну. Тобто, якщо є коридори, коридори всі гріють. Але розділити треба їх рівномірно, а не так, що платить пенсіонерка бабуся однаково з мільйонером, який має два поверхи будинку.
Усе це можна буде погодити з комунальними компаніями, створити окремий сервер, який більшість даних збиратиме автоматично і сповіщатиме жителів квартир. Ці проекти лише в розробці, але на другий етап хакатону 1991 надійшло вже кілька існуючих проектів, якими вже зацікавилась міська влада й об'єднані територіальні громади. Фіналісти хакатонів стануть резидентами 1991 Івано-Франківськ і пройдуть інкубаційну програму. На резидентів інкубатора чекає трьохмісячна менторська програма, державна підтримка і допомога в пошуку інвестицій.
Суть нашого інкубатору полягає в тому, щоб допомогти таким командам, їм Допомогти їм знайти бізнес-моделі, допомогти їм знайти потрібні контакти, впровадити їх проект в життя.
За підсумками першого року роботи 1991 Open Data Incubator 36 проєктів вже працюють в країні, а сума залучених інвестицій склала більше 500 тисяч доларів. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.